Ольга Зубер. Капустяний зайчик. Жив був зайчик. А ще він ого-го як полюбляв капусту. Його називали капустяним зайчиком. А дехто навіть капустянкою. Та вуханчик не ображався, хай, не до того йому. А ось чи є де в світі капустяний ліс? Було цікаво, щоб замість шишок на ялинках капуста росла і на дубах замість жолудів, і під кожним пеньочком замість грибів, і вздовж лісового струмочка. Бо з того яка користь, а з капусти ще й яка! А ще мріяв зайчик, як побудує капустяну хатинку, змайструє капустяне ліжечко і вкриється запашним листком. І спатиме солодко, і насняться йому малому капустяні сни. От одного разу швендряв він поміж хатами та й забіг на город до бабусі. А там капусти! Для бабці грядочка, а для зайчика ціле поле. Причаївся він в бур'янах, облизується. А капуста ось поряд. Протягни лапку, зірви та й тікай до лісу. Але ні, не можна чужого брати ніколи. Так зайчика мама навчила, а капусти ж хочеться. Але тримає мамина наука синочка міцно. Посидів та й подався до лісу. Кору гризти, а наступного вечора знову там капусточкою милується. А хто це там у траві ховається? Почувся голос бабусі. Зайчик. А ходи но сюди. Засоромлений, він вийшов з бур'янів. Капусту любиш? Питає старенька. Угу. Ось бери, протягнула вона зайчикові величезного капустяного листка. Дякую, підстрибнув малий. Завтра ще приходь. Добре. Пригорнув зайчик до себе запашного листка та й помчав до лісу. А наступного вечора знов до бабусі, та не з пустими лапками, а з букетиком лісових квітів.